Місто живе і працює в звичному режимі. В місті забезпечено роботу дитячих садочків, шкіл, лікарень. В звичному режимі працює теплокомуненерго, водоканал, тобто ми забезпечуємо повноцінну діяльність міста. Знаєте, що вчора відбулося ряд подій, коли група невідомих людей при чисельній підтримці тернополян зробила захоплення і підпалення ряду адмінприміщень, які належать правоохоронним органам. Я розумію, що триває боротьба людей проти влади, але ми повинні бути свідомі того, що не повинні при цьому страждати звичайні люди, мирні тернополяни, тому я прошу всіх тернополян бути згуртованими. Ми повинні забезпечити спільну охорону громадського порядку. В Тернополі створена діє громадська організація охорони правопорядку. Сьогодні ми вже мали розмову спільно з працівниками муніципальної поліції, які будуть контролювати цей процес, громадська організація охорони правопорядку, представники спортивних клубів, які готові добровольцями разом з депутатським корпусом бути добровольцями по охороні громадського правопорядку в місті. Сьогодні я провів робочу нараду із керівником Міністерства надзвичайної ситуації і з начальником міської міліції з зверненням тим, щоб міська міліція забезпечила охорону громадського порядку на опорних пунктах, не вчиняти жодних перешкод стосовно жодних силових дій до людей. Він завірив мене і мав цю розмову також з керівником обласної міліції, що ніхто не буде вчиняти жодних силових дій до людей, вони готові забезпечити охорону громадського порядку. Для того, щоб було всім чітко і зрозуміло, що це є власне охорона громадського порядку, це а не є якісь люди, які намагаються вчиняти незаконні дії або силові дії проти мирних людей. Всі представники охорони громадського порядку будуть мати на руках пов'язку встановленого взірця охорони громадського порядку. І вони повинні забезпечити охорону громадського порядку в місті. Я звертаюся до всіх тернополян, щоб ми були згуртованими, щоб ми розуміли, поважали, що це і наше місто, нам треба забезпечити безпеку наших людей, нам треба зберегти це місто, тому що завтра в цьому місті потрібно буде так само продовжити життя, продовжити роботу, і навіть ті нові представники правоохоронних органів, які будуть в Тернополі, вони повинні також бути належним чином забезпечені робочими місцями і всім іншим. Я вдячний за підтримку представникам Автомайдану, тому що сьогодні представники Автомайдану і представники депутатського корпусу, які були присутні також на нараді, це голови всіх фракцій, погодилися забезпечити кожне надання автомобіля з водієм для того, щоб ми забезпечили постійні патрулі по місту. В патрулюванні будуть брати участь як представники громадських організацій, представники спортивних організацій, представники Автомайдану, так і ті представники міліції, які хочуть працювати для людей, забезпечити охорону громадського порядку в місті. У мене коротко все, якщо запитання, то я готовий відповісти.
Дякую. Я думаю, що ми вислухаємо всіх.